Вони ще пам'ятають смак перемоги чемпіонату України. 3 роки тому волейбольна команда Хмельниччини «Новатор» стала кращою у вищій лізі. Однак у наступному 2012-му команда неочікувано для усіх покидає український волейбол. Та, як виявилося, ненадовго. У цьому сезоні команда повертається з оновленим складом та під новим ім'ям «Новатор Квантум».
Ми зробили костяк, котрі вже більш-менш, ну, котрі професійно грали десь. От. А під них вже підтягнули молодих. Десь, ну, відсотків 80 у нас молодий состав.
Тепер команда тричі на тиждень тренується у цьому залі. Відвідувати його частіше гравці не мають змоги, бо працюють.
Нам, конечно, не хватает физической подготовки, выносливости всего. И мы потихоньку это все в каждой тренировочке разбивается нашим тренером. Вот, и все потихонечку мы это возвращаем, как тренируемся. И выносливость, скорость, техника. Вот в каждую тренировочку все потихонечку у нас это входит.
Помічник тренера Дмитро Каменяр також у свій час грав серед професіоналів. Тепер чоловік допомагає молодим гравцям підвищити свій рівень до професійного.
Повинні молоді хлопці брати приклад старших, тому що на даний момент у нас є команда напівпрофесіоналів.
Попри те, що у команді з'явилось чимало нових облич, усі вони пройшли гарну школу. Хтось грав за інші команди, а хтось лише нещодавно доріс до дорослого волейболу. Як от, до прикладу, новоспечений гравець Павло Янкович. Ріст у юнака 2 метри 4 сантиметри, і він найвищий гравець у команді.
Мені всього 19 років, можна їх доганяти, можна з ними грати, можна змагатися, грати, якби гра моя підвищилась, стала якби на вищому трохи рівні, мене підтягнули. Я думаю, що можна грати і тренуватися на такому рівні, як зараз ми граємо.
Знову зібратись у стінах рідного спорткомплексу в такий нелегкий час для країни гравців змусив патріотичний дух волейболу, каже начальник команди Іван Таращук. Окрім цього, тепер команду підтримують спонсори.
Дуже важко. Дуже важко, по-перше, з фінансуванням на теперішній час. Тому, щоб заохочити людей грати, то здебільшого це виходить на патріотичній основі. Все було важко починати, зібрати людей, об'ясняти ребятам, що все-таки треба підтягувати молодих людей, щоб давати якусь візиточку дітям, щоб вони бачили і знали, під що підтягуватися.
Захмарних цілей гравці перед собою сьогодні не ставлять, адже розуміють, аби повернутись у професіонали, потрібно пройти чимало випробовувань.
Стараємося зараз вийти в четверку, от, попасти в фінали, а вже в фіналах, як то кажуть, карта ляже, як м'яч, м'яч круглий, тому <laughs> будемо боротись за вихід, якщо вийде в Суперлігу, або за призові місця.
І вже цієї п'ятниці в спортивному клубі «Новатор» відбудеться відкритий чемпіонат Хмельницького за участі місцевих команд. Для новаторів це шанс заявити про себе та отримати змагальну практику перед початком третього туру чемпіонату України, який відбудеться 23 січня.